Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітав начальник управління ДАБІ в Рівненській області Ігор Мічуда. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Власне, вас запросила, багато вже до вас питань накопилося з того часу, як ми останній раз бачились. Перше, певне, це будівництво Струтинської 13А, якщо мені пам'ять не зраджує. Ви скасували, тобто ДАБІ скасувало декларацію на будівництво. Проте, наскільки я зрозуміла, будівельник на це не дуже зважає. Яка нині ситуація?
Ну, взагалі, я скажу, ситуація по цьому будівництву двозначна. Тобто, з однієї сторони, є пряме порушення закону і настільки явне, що просто воно навіть не влазить в деякі рамки зрозуміння. В той же час його можна було б уникнути, адже для цього є всі підстави. Незважаючи на це, забудовник веде якусь цікаву таку, ну, як на мене, не грубу, мабуть, дорослі люди. Має таку цікаву поведінку, не допускаючи інспекцію ДАБІ до перевірки. З вересня 2015 року, ми розуміємо, що це через місяць-рік, не надаючи документів, нехтуючи повністю вимогами мешканців, які вже проживають на Струтинській 13А, адже це вже добудовується 13Б, друга черга і третя. І знову ж таки, після того, як це вже виплилось, ну, в загальне людське невдоволення, як це вже виплилось в суди, де є накладення арешти, де є скасування ДАБІ, він все рівно себе забудовник веде якось незрозуміло, типу, а нам ми косимо траву і все одно. Просто мені цікаво, до чого це дійде і чим це все закінчиться, адже ми розуміємо, що ні. Я розумію, які групи впливу стоять за цим забудовником, я розумію, куди вона йде, але я відразу кажу, ну так не буде. Згідно чинного законодавства, дане будівництво повністю всі дозвільні документи скасовані. Більш того, те, що я наблюдав, а я деколи слідкую за засобами масової інформації, коли юрист цього даного забудовника в суді каже, що ми неналежно повідомлені про скасування декларацій, то це є чистою неправдою, адже в даний момент, після того, як у них були скасовані документи, декларації, вони зробили спробу подати декларації так само по-новому на початок будівництва, тільки дописали одне слово з нежитловими приміщеннями, ніби це вже інша декларація на інше будівництво, де вписані ті самі містобудівні умови обмеження, але вже архітектурний нагляд і технічний нагляд взятий з якогось Житомира. Тобто представники, які я даю гарантію, мабуть, скоріше всього, не бачили в очі ні проєкту, ні самого об'єкта, і навіть, можливо, їм і не сказали, що там вже стоїть зведена 11-поверхівка.
Були вписані в декларацію. Їм так само було відмовлено. На даний момент це будівництво за собою не має жодного бумаги. Це, ну, як на мене, це груда каміння. Хоча в той же ж момент є нормальне вирішення даної ситуації, адже, ну, вони проходять той самий шлях, що і Риверсайд. Я надав на депутатську комісію, верніше, ну, знову ж таки, ми надали момент вирішення цього питання. Повна зупинка будівництва, проходження перевірки ДАБІ, сплата штрафів, виправлення всіх недоліків, вирішення питання з сусіднім ОСББ, приведення до порядку, взяття технічних умов, зміна цільового призначення, адже саме головне, що у них земельна ділянка, цільове призначення малоповерхова забудова. Хоча в той же ж момент зонінг дозволяє будувати 9 поверхів.
Малоповерхово це до третього поверху, здається.
Так. Розумієте? Хоча зонінг там стоїть четвертий і можна до 9. Хоча я вже мовчу, що там вилізли в 11 поверхів, що недопустимо в загальному. Але мені тяжко балакати, адже в них знову вертаємося шостий пункт взяття технічних умов, бо на даний момент на це будівництво не видані технічні умови ні на підключення ні газу, ні електрики, ні води. Ну я не розумію, що людям вогнище палить посеред хати, чи що. Не дивлячись на це, не вважає і забудовник абсолютно. Після цього береться знов дозвіл, і тоді воно стає вже в русло, в закон. Але ці елементарні шляхи потрібно пройти. Що в свій час знову ж таки зробив Риверсайд, де було попереджено, що якщо є будь-яке звернення людей, ми знову заходимо на перевірку. А як на диво, на протязі цілого року жодного звернення щодо Риверсайта, видно, забудовник щось собі вплинув, чи так люди натиснули на нього, що не було жодного зауваження. Зараз своєю поведінкою, ну я не знаю, чого хоче добитися забудовник, але скоріше всього, що якщо зараз, бо інспектори вже два рази за цей період цього, так би мовити, скандала і арешту питали зайти, передати повідомлення про проведення перевірки, на що юрист сказала, яка представляє, знову ж таки, самого забудовника, що вона в кримінальній справі може приймати участь, але це не буде брати, бо не має права. Хоча перед цим на депутатській комісії мені казали, що в неї є доручення від всіх. І забудовників, і замовників, і генпідрядників вона може представляти. Не беруть. Відповідно, я думаю, що якщо на це даний момент, а це скоріше всього завтра, не буде вручення повідомлення, ДАБІ буде звертатися до суду про знесення цієї будівлі.
Дивіться, я там раз була присутня в якості журналіста, ми знімали відеоматеріал, і, ну, на моє людське око, не, звісно, як фахівця, ну, просто було дивно, що будівельні крани працюють прямісінько в дворі, там діти граються, люди ходять, машини стоять. Ну, це взагалі нормально?
Це ненормально, але за цим має дивитися не ДАБІ. Ми написали лист і вже звертались по цьому, а Держпраці, в який входить Держгірпромнагляд, який мав ці крани вже давно зупинити.
Ну, але на даний момент ми бачимо, ну, ви розумієте, що таке Держархбудінспекція? Держархбудінспекція може впливати на забудовника під час проведення будівництва, коли вона має з ким мати діалог і має з ким вести розмову, щось виправляти. Якщо врахувати, що за цілий рік ДАБІ не допустили, замовник не являється, архітектори, яких викликали, написали відмови. Ви розумієте, що навіть цього будівництва немає самого архітектора проекту. Технагляд закінчився, сертифікат ще в лютому місяці і взагалі ні разу не явився так само. Мабуть, просто був вписаний. Тобто, ну це, як я вже один раз сказав, це будинок-привид, будинок-фантом, який, по суті свого, заслуговує на перше в місті Рівному знесення. Чи доведеться воно до кінця, це так само залежить не тільки від ДАБІ, а від багатьох служб, в тому числі від Національної поліції, від прокуратури, від Державної виконавчої служби, від Служби безпеки України, ну і так далі, тому від управління по боротьбі з економічними злочинами, які ми звертаємося, щоб нам знайшли людей, щоб які вручить, вони кажуть, ми не вбачаємо там порушення будь-які. І дають вам відповідь.
Ви зазначили, власне, якщо піти на шлях пошуку якогось компромісу, то це будівництво, в принципі, може бути завершене. От це вже не перше будівництво на моїй пам'яті, коли задекларовано там малоповерхову забудову, а будується, як в народі кажуть, просто гаргара. Що в такому випадку робити з цією етажністю? Її там верхні поверхи як потім розбирають чи якось домовляються?
Ну, по-перше, в цивілізованому світі, там, де діє закон, не задекларований там, де діє, ну це взагалі неможливо. Якщо воно так і є, і воно вже так сталося, знову ж таки є моменти шлях компромісу. Якщо є погодження з усіма людьми, і люди там вже придбали там квартири, воно можливо, що воно залишається там, але знову ж таки це вже, ну, протизаконно, так би мовити. А взагалі, як ви кажете, якщо є рішення суду на знесення, це робиться дуже просто. Міська влада подає до суду на знесення. Чи ДАБІ може подати на знесення, чи будь-хто. Після рішення на знесення подається в Державну виконавчу службу, вона об'являє тендер на проект по знесенню, тоді люди малюють цей проект по знесенню, і тоді об'являється тендер на цю суму, що за цю суму буде знесене саме це будівництво. І тоді об'являється так само тендер, і так само люди за гроші самого забудовника розбирають без питань. Не є питання розібрати те, що створено руками. Було б бажання.
От, власне, зараз ви кажете про такі кардинальні дії стосовно цього будинку. Проте я знаю, що по Рівному зараз такі будинки-привиди, як ви назвали, це не тільки Струтинської. Ще ДАБІ скасувала ще декілька декларацій на будівництво по місту, зокрема, от Костромська Гагаріна.
Ну, ви розумієте, ну, на даний момент, я скажу так, після мого виходу, після того певного періоду, що я був на лікарняному, як мені робили операцію, я вийшов 4 числа, то за цей місяць ДАБІ скасувало понад 9 багатоквартирних будинків. Це в тому числі і дві секції 11 поверхів МЖК, Це дві секції на Рівненській брамі, на Костромській Гагаріна, за які піднявся цей весь сир-бор, і де було так само сказано, що там хтось підписав, не підписав. Ні, ця перевірка була перенесена на третій квартал. Ми маємо третій квартал, маємо скасовані декларації. Це Степана Бандери чотириповерхівка, це п'ятиповерхівка в Березному Рівбуд. Це скасовані декларації на шоколаді на пару секцій. Ви розумієте? Тобто процес іде. Але процес, на жаль, іде тяжкий. Ми не наділені тими повноваженнями, що ми можемо шукати. Ми приходимо, і людина по листу мусить бути на місці, адже вона будує таку гаргару. А їй, як завжди, в основному останнім часом стало за правило, що її нема. Таких забудовників залишилось небагато. 5.
А от причини скасування декларації є якась там спільна у них тенденція, чи в кожного свої?
Тенденція одна, ну ви розумієте, у кожного своя. В основному ця тенденція заключається в тому, як колись мені на початку, як я тільки рік назад прийшов, мені казали, що б ти не робив, у нас є бакси, і ми все одно все порішаємо. Як не здесь, то там. А ні, то ми тебе закажемо. На що на даний момент ми бачимо, як поливають грязю, так культурно сказано, будь-що відкривають, закривають, і все рівно це працює. Бо аби було що-небудь, то вже б давно було б що-небудь. На даний момент, ну, це є просто гра така, знаєте, в одні ворота, аби облить, очернить. Хоча в той же ж момент я не розумію повністю забудовника. В нього є законний шлях вирішення питань, де можна зняти всі наболілі, всі оці кричучі моменти. І з людьми так само. Поміняйте їм котли, виведіть труби, поміняйте розу вітрів, залиште цю 11-поверхівку, далі добавте дві чотирьохповерхівки, я думаю, питання буде знято. Ну це знову ж таки моя особиста думка. Технічні умови, та самі найважчі технічні умови за 2 місяці можна взяти. Ми маємо період перевірки 9 місяць, вересень 2015 року, і вже маємо вересень 2016 року. Ну просто ніхто не хоче нічого рішати, бо їм сказали, не зважай ні на що, ми все одно все порішаємо.
Я не можу зрозуміти, чому от ситуація з Ріверсайдом, та, яка була, от, ну, судячи з усього, нічому людей не вчить. От, власне, після цього одне, друге, третє, десяте, ці такі от будівництва, які, ну, просто до скандалу доходять.
Ну ви розумієте, я по життю пройшов одне, що чужі помилки рідко кого вчать. Всі мусять пройти свої помилки. Адже чужі ми чогось, ну, чого купляють квартири, знову ж таки, за дармовою ціною, там, де в нас зараз нема. Данила Галицького 27, Драгоманова 27, Драгоманова 32, Данила Галицького 16 з Ростовського інституту, бо там шара. Всі біжать за шарою, бо там дають 300-350 доларів. Вже зараз кажуть, 400 дають. Люди добрі, там немає дозвільних документів. В будь-який момент, згідно постанови Верховного суду Пленуму 2013 року, можна відкатати все назад. І ви вже будете жити 2-3 роки, хто-небудь візьметься, кому це буде дійсно, і пройде шлях, і вас звідти повиселяють всіх. Не може бути в лабораторному корпусі квартири житлової.
Може бути, але потрібно змінити цільове призначення земельної ділянки, потрібно змінити проєкт, потрібно змінити. Все технічно можна дойти. Або не дойти. Люди ж ведуться на що? Зі мною такого не буде, я на шару куплю, мене пронесе. Да не пронесе. І по комусь якраз і стукне.
Ви зазначили 300-400 доларів. Зараз середня вартість квадратного метра в Рівному скільки?
Ви розумієте, справа в тому, що якраз місто Рівне дуже цікаве. Зараз ідуть оті війни між забудовниками. Як на мене, то вони не потрібні. Я завжди казав, вони можуть зібратися їх 10, плюс-мінус.
Угу.
Сісти за столом, і у них у всіх є різний сегмент. Хтось будує якісно, хтось будує неякісно, хтось будує з кращих матеріалів, хтось не з кращих, в когось кращий район, в когось не кращий район. Вони можуть між собою просто розподілити, кожен в своєму сегменті працювати. У нас же ж як? О, у Віталіка купили дві квартири. Давай я напишу 4 статті, давай я підніму активістів, давай я, блін, занесу десь попрошу якісь кого-небудь з правоохоронних органів, ми на нього. Віталік це почув, давай я навічу те. І оце от воно, розумієте, воно створюється такий ажіотаж, нікому не потрібний. І в той же ж момент, бо хоча розібратися, що таке 11-поверхівка? 80 квартир. Скільки в місті Рівному? 250 тисяч. Скільки не прописаних? Десь приблизно, мабуть, стільки. Скільки грошей заходить з каміння, з сільхоз, ну будь-що. Чма. Якщо розібратися, то ринка як такового, да, ніби будується багато. Але в принципі, якщо людина піде щось купляти і задасться собі ціллю, вона по-любому на силу знаходить щось.
Угу.
Для міста Рівного не є те показовим і не є так вже багато того, що будується. Да, почали рости свічки, воно візуально ніби дуже багато. А насправді під'їзд 40 квартир, ну 50 квартир.
Власне, ви зачепили тему, от перевірка там тоді була, буде тоді. Наскільки мені відомо, діє мораторій на позапланові перевірки ДАБІ?
Ні.
Ні?
Ні.
Тобто, що треба громадянам, наприклад, в якому форматі до вас звернутися, аби те чи інше будівництво перевірили?
Щоб перевірити, берете листочок А4, пишете начальнику управління ДАБІ в Рівненській області від Іванової Іванни Іванівни.
Угу. Угу.
Ведеться будівництво за такою-то адресою. На мою думку, воно незаконне. Прошу перевірити, чи є дозвільні документи, чи є відповідні ліцензії, чи є відповідний сертифікат. І ДАБІ виходить і перевіряє.
Це, я так розумію, перевірка може відбутися лише, так би мовити, за згоди забудовника, бо якщо забудовника нема на місці, інспектора можуть не допустити.
Якщо забудовника немає на місці, ми самі розуміємо, що це вже незаконне будівництво.
Угу.
Давайте тако для всіх визначимо.
І щоб всі забудовники знали, якщо ДАБІ приходить і замовник, забудовник не являється, ми відразу ставимо велику галочку, що це будівництво незаконне. Адже якщо я маю всі дозвільні документи, я приходжу, їх покажу, ДАБІ пише акт, що все відповідає дійсності, розвертається і уходить. Нема такого, що там, як кажуть, вимагає по 3 долара, по 10, по 15 з квадрата, все немає. Якщо ми візьмемо той рік, 936 перевірок позапланових. З них 600 без зауважень.
Угу.
Все. Тобто є показник. Якщо взяти липень місяць, 64 перевірки, 23 з зауваженням. Вам дається термін, ви його виправляєте, до вас ніхто не має претензій. Але якщо вам дається термін, ви не усуваєте, там, як би мовити, не звертаєте уваги, все, відповідно, починає включатися машина. І машина поїхала, поїхала, поїхала. Це, що стосується Струтинської 13Б.
Угу.
Ну невже за 9 місяців, ну запитайте любого будівельника, не то що нічого, в любого кваліфікованого, за 10 місяців можна зробити будь-які, можна проект по-новому намалювати і узгодити 10 разів, якби було бажання.
А за скільки часу ви попереджаєте про позапланову перевірку забудовника?
Я коли, згідно чинного законодавства, взагалі за 10-15 днів.
Угу. Це, я так розумію, якесь повідомлення рекомендованим листом надходить, яке вручається в руки, так?
Рекомендованим листом, які дуже часто так само не хочуть брати, бо люди знають же, і якщо мені лист повертається і все.
Угу.
Ну, от я вам наведу знову ж таки простий приклад. Знову вертаємося, не то, що я щось маю проти, ну, я маю проти цього будівництва одне, воно незаконне.
Угу.
Молодіжний житловий комплекс зареєстрований за адресою Струтинська, 13Б в будівельному вагончику за будівельною адресою.
Угу.
На території самого будівництва, юридична особа.
Ну, це якось дивно навіть там не для спеціаліста.
Ну, розумієте, в чому? Ну, от вам простий нонсенс. Відповідно, людям розповідають, є банери, є те, є се. Ну, я не проти будівництва, я за проти, але люди добре, схаменіться, верніться назад. Рік назад був 21 такий забудовник. На даний момент вже 16 щось зрозуміли. Зрозуміли, що набагато простіше йти в законодавчому руслі, набагато простіше зараз, враховуючи, що повідомлення про початок будівництва реєструється за 5 днів, декларація за 10 днів. Той самий сертифікат 4-5 категорія, він все рівно береться в Києві без питань. Відповідальність. Тобто зробіть це все. Ні, ну є звичка, ми лупашимо, ми будуємо, ми потім попродаємо, а потім з успіхом десь порішаємо.
Ну, от, власне, якщо з цим забудовником не буде досягнуто компромісу і цей будинок знесуть, людям гроші за квартири має віддавати забудовник, я так розумію.
Ясна річ?
Ну, проте, якщо от наразі там ні влада, ні управління не можуть до нього достукатись, людям доведеться його через суди ловити, чи...
Звісно. Ну а як же? Людям прийдеться через суди стягувати, арештовувати все майно, що є на забудовниках, все на кому є і так далі, тому подібне.
Люди мають на даний момент, ви розумієте, в наш вік технологій і всього, це ж не колись там бабця. Нажала кнопку, провірила, зайшла в єдиний реєстр, подивилась, хто в засновниках. Звернулась в ДАБІ, перевірила, чи є на даний момент документ. Як до мене пише людина по Фейсбуку, що вони продають вже у вигляді інвестування в незавершене будівництво. Яке незавершене будівництво, коли на даний момент все скасовано, взагалі будівельні документи?
Угу. Ви кажете, якщо от знову ж таки скажу, не досягнеться компромісу, це буде перше знесення в Рівному.
Ні, ну я не кажу, що це буде знесення. Вони, ну, своєю поведінкою забудовник іде чітко на знесення.
Угу.
Адже будівництво, яке не має жодного дозвільного документу, є самобудом. Відповідно, згідно чинного законодавства, ДАБІ має повне право подати на знесення цього самовільного збудованого будинку. Все. Питання в тому, чи потрібно це. Хоча можна це все зробити, допустити, провести перевірку, оплатити штрафи, які ви заробили. Не то, що щось лишнє, а те, що ви заробили в державу.
Угу.
І тоді це все. Ну, але ж люди хочуть погратися, видно, чи мускулами, чи всім. Побіжали на Київ, нічого не вийшло. Побіжали сюди, нічого не вийшло, я ж в курсі. Попросили тут наїхати, не наїхали.
Угу.
Побіжали в Київ, Київ погодився. Зараз тут за ДАБІ ведеться повне тотальне слід, прослуховування і так далі, тому подібне. Намьоки, заходи. Мені казали, на тій неділі питались гроші вкинуть. Ви розумієте, в чому питання?
Угу.
Ну, чим це доб'єтесь? Нічим. А для людей що це дасть? Нічого. У людей немає підключеної електрики, води і газу.
Ну, по суті, просто зведена коробка і все.
По суті, це просто груда каміння.
Угу.
Бо без підключення, без живлення воно не грається. На що будуть давати підключення? На відсутні документи не будуть давати. Люди, тобто люди самі, вони мають, я так зрозумів, відношення до будівництва, як я до космічних кораблів. Вони самі себе заганяють в глухий кут, з якого потім, в кінці кінців, виходу не буде ніякого. Налаштувавши проти себе всіх, і громаду, і контролюючі органи, і органи правосуддя, і всіх остальних. Доказуючи комусь, що ого, ми які класні.
Ну, наразі час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую, що завітали до нас.
До побачення.
Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Бережіть себе.